Представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов вважає, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко від щирого серця потішається від ситуації, яка склалася в Росії після заколоту Пригожина. Він намагається використати її з максимальною користю для себе та свого режиму.
Це така, така собі гра. Лукашенко неодноразово вже отримував якісь бонуси від чергових російських криз. Ну, ми можемо згадати і про білоруські шпроти, і про білоруські креветки, і багато інших речей. Ну ось зараз чергові, чергова порція білоруських креветок, тільки вже в вигляді П В К. Тобто прописка якась може бути, і формальна фасадна процедура відбувається. Люди, які колись хотіли отримати якусь певну прописку для працевлаштування, для вирішення проблем з законом, знають, що для цього використовуються різні місця. Ну ось у Вагнера зараз буде прописка Білорусь, але на, на фактичний перебіг справ, ну це наразі мало буде впливати.
Небезпеки наступу з півночі для України зараз немає. Бойовики П В К "Вагнера", яких перекинули до Білорусі, не становлять загрози. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк.
Ч В К Вагнера більше не існує. Він буде розподілений на чотири частини. Одна залишиться в Мінобороні на контрактах і буде воювати в Україні, невеличка частина. Ну, тобто ті люди, які хочуть вбивати, продовжувати українців, так. Окрема частина – це бувші зеки, яких заберуть знову ж таки на контракти Мінобороні з того ж Ч В К. Друга частина підпише контракти з Росгвардією і буде знову ж таки полювати на внутрішньому вже російському ринку на певних там опонентів системи, але і чи буде додаватись до опонентів системи. Третя складова повернеться до Африки, це основні, основні бізнес-активи, тобто контроль над деякими територіями в Африці. І вони там будуть собі якось почувати себе нормально, поки Росія їх не замінить, якщо втримається та вертикаль, яка сьогодні є, ну, на певний час. І четверта частина дуже невеличка, і, до речі, Пригожин, скоріш за все, буде працювати саме на африканському напрямку, а не десь вже в Росії. Хоча я дивлюсь, що він робить ці ж заяви, продовжує робити заяви, тобто це дивна людина. Він сказав, а, мав шанс, зайшов дуже далеко, сто вісімдесят три кілометри до Москви, після цього впав на коліна, а зараз знову ж продовжує казати, що він там щось буде робити. І четверта частина Вагнеру залишиться там невелика кількість інструкторів, вона буде тренувати білоруський спецназ, але це не має ніякого впливу.
А, давайте. Ага.
З точки зору війни, з точки зору спроби зайти, як знаєте, як періодично спекулятивно говорять, зайти з північного напрямку на Україну, в цьому сенсі взагалі немає, тому що там абсолютно крута е, лінія захисту і, чесно кажучи, Білорусь ну точно не буде приймати участь безпосередньо у війні.
Ага. Такого не буде.
Як завжди, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишайте свій коментар.
У Білорусі обладнують новий польовий табір. Тривають роботи на території колишньої військової частини номер шістдесят один сімсот тридцять два у селі Ціль Могильовської області, де раніше дислокувалась чотириста шістдесят п'ята ракетна бригада Збройних сил Республіки Білорусь. Про це пише білоруська моніторингова група «Білоруський Гаюн».
Останніми днями надійшла велика кількість інформації про те, що туди звозяться робітники з різних районів країни зі своєю будівельною технікою. За різними даними, роботи почалися в неділю двадцять п'ятого червня або в понеділок двадцять шостого червня. Хочемо зазначити, що ці дані ще перевіряються і не є цілком верифікованими. Наведемо, що говорять про те, що відбувається там. Будують нари і туалети, поклали новий асфальт, проводять ЛЕП, триває спорудження дворівневих нарів з дерева, триває генеральне прибирання території, збирають лавки і столи, встановлюють намети.
Також Білоруський Гаюн опублікував два супутникові знімки цього району, на яких видно зміни.
На супутникових знімках присутні зміни. У порівнянні знімки з дев'ятого і двадцять сьомого червня можна помітити зміни щонайменше в шести областях на території колишньої військової частини. Щонайменше точно відбувається прибирання території, а між казармами, де раніше був пісок, тепер його немає. У північній же частині видно і ознаки робіт. Поки що невідомо, хто саме там буде розміщуватися і чи буде взагалі. Самі роботи і поточні супутникові знімки не свідчать про те, що там буде дислокуватися П В К «Вагнер». Так само, як про це не свідчать і поширені відомості про нібито термінове замовлення на виробництво меблів та обладнання для військових. Завдяки інформації від білорусів у найближчому майбутньому ми точно дізнаємось, хто займе цю територію.